Всім привіт! Це канал Творимо красу. Продовжуємо творити нашу красу, нашу дуже гарну серветочку в техніці брюггського мережива. Перед вами результати роботи попередніх трьох частин, здається. Ну, мабуть, так. І ми зараз будемо продовжувати далі. Ми зробили з'єднання 5 разів, да, 1, 2, 3, 4, 5. І зараз будемо робити наступний поворотик. Наша ниточка робоча, так, вона ось із цього боку, да? З того боку, куди ми зараз будемо повертати. Тобто ми будемо робити ось таке з'єднаннячко на основі арочок, які розміщені з цього боку. Так, і що ми робимо? Ось так я тримаю в'язання, да? Набираю 3 повітряні і пров'язую по одному стовпчику у 4 наступні арочки, стовпчику без накиду. 1, 2, 3 і 4. Тобто в 4 арочки я пров'язала по стовпчику. Розвертаю роботу і шукаю третю повітряну петлю. Так, у неї я пров'яжу стовпчик без накиду. Так, пров'язала. Тепер набираю 2 повітряні, тобто закінчую арочку, і в'яжу стовпчики. Тобто продовжую стрічку, яку в'язали до повороту. Да? Так, показую, що в нас вийшло. Ось така у нас вийшла краса. Так, ідемо далі. Так, з цього боку у нас зараз ніяких з'єднань немає, просто в'яжемо арочку. 1, 2, 3, 4, 5. Розвертаємо роботу і в'яжемо стовпчики.
Так, а тут нам треба буде виконати з'єднання. Ось так у нас зараз лежить в'язання. Після з'єднання з лівого боку у нас перші дві арочки, і зараз ми в них будемо з'єднуватися. З'єднуємось наступним чином, набираємо дві повітряні, і так як з'єднувались ось тут, да, будемо робити так само. У першу арку в'яжемо стовпчик з накидом, і відразу в другу арку в'яжемо стовпчик з накидом. Дві повітряні, розвертаємо роботу і в'яжемо стовпчики. Так, з цього боку тепер у нас знову арочка звичайна, ніде не з'єднуємося, тобто просто в'яжемо 5 повітряних, розвертаємося, в'яжемо стовпчики. Так, тепер ми знову в'яжемо просто арочку. Розвертаємо роботу, в'яжемо стовпчики. Так, далі знову в'яжемо просто арочку, розвертаємо роботу, в'яжемо стовпчики. Знову просто арочка. Розвертаємо роботу, в'яжемо стовпчики.
Так, показую, що ми маємо на даний момент. Так, ось таким чином виглядає наша робота. І зараз ми будемо робити черговий поворот. Поворот у нас буде ось тут відбуватися в цей бік. <laughs> Так, ось так я тримаю в'язання і буду робити невеликий поворот. Наступним чином набираю 3 повітряні і у наступні 3 арки пров'язую по одному стовпчику без накиду. Розвертаю роботу, знаходжу третю повітряну, яку ми набирали на початку, да? Пров'язую стовпчик без накиду або з'єднувальний стовпчик, дві повітряні і продовжую в'язати стовпчики. Так, показую знову, що вийшло. Вибачте, що штатив розгулявся. Так, ось так це все виглядає. Так, і зараз нам треба буде виконати наступне з'єднання. Тут треба бути дуже-дуже уважними, тому що, щоб не переплутати, що і куди. Так, з'єднання ми будемо виконувати з двома арочками. Одна арочка, ось крайня арка, в якою з'єднувалися із протилежною стороною, да? В неї пров'язано два стовпчики. Тобто це перша арка від нас на нижній стороні. Ось вона. Можете відмітити маркером, якщо вам зручно, або запам'ятовуйте. Друга арка, з якою ми з'єднуємося, це арка на протилежному боці, з якої виходить перший стовпчик, да, в який з'єднувалися з нижньою арочкою. Тобто ось ці дві арки ми зараз будемо пров'язувати наші стовпчики. Але спочатку у нас ще не виконана арочка, просто я показую, поки не перевернула. Да? Так, набираємо 5 повітряних, розвертаємо в'язання, в'яжемо стовпчики.
Так, і тепер бачите, коли все перевернулося, все виглядає зовсім по-іншому. <laughs> Тож, якщо ви маркери не ставили, можете перемотати на той епізод, де я показувала арочки, з якими будемо з'єднуватися. Так, набираємо дві повітряні, накид і з'єднуємося спочатку в арочку, яка у нас знизу. Пров'язуємо стовпчик з одним накидом, робимо знову накид і пров'язуємо в другу арку, яка у нас на протилежному боці, пров'язуємо також стовпчик з одним накидом. Дві повітряні, розвертаємо роботу і в'яжемо стовпчики. Так, показую. Ось таке у нас цікаве з'єднання вийшло, бачите? Так, а сама робота має ось такий вигляд на даний момент. Так, в'яжемо далі. Арочка. Розвертаємо роботу, в'яжемо стовпчики. Знову арочка. Розвертаємо роботу і в'яжемо стовпчики. Так, знову арочка. Розвертаємо роботу і знову стовпчики.
Так, і тепер будемо робити наступне. Знову ж таки, максимальна увага потрібна, щоб зрозуміти, що куди у нас буде зараз приєднуватися. Так, ми зараз будемо робити таке дуже цікаве з'єднання з ось цією частиною роботи, тобто з пелюстками. Як ви бачите, на самих пелюстках у нас немає арочок, да? Ми їх всі використали, але у нас є стовпчики, ось ці стовпчики, да, на поворотах. Ось перший стовпчик, ось іще стовпчик на повороті, ось цей стовпчик, да, це у нас не арочка. Так, як же ж вам зробити, щоб видно було? Це у нас не арка, це стовпчик, бачите? Це один з чотирьох стовпчиків, крайній стовпчик. І так на кожному поворотику у нас є цей стовпчик. Ось він. Ось. На кожному поворотику у нас є цей стовпчик. І ось за ці стовпчики ми зараз будемо приєднуватися. Так, ну і тут ось цей стовпчик. Ми будемо в'язати таку, як напівквіточку. І в цій напівквіточці буде 6 пелюсточок. Ми будемо по черзі з'єднувати їх із кожним із стовпчиків на поворотах. Тобто 1, 2, 3, 4, 5 і 6. Зараз ще на столі покажу. Так, стовпчики, я сподіваюся, побачили, зрозуміли. Один поворот, другий поворот, третій поворот, четвертий, п'ятий і шостий. Ось у ці поворотики по черзі ми будемо зараз пров'язувати наші пелюсточки квіточок. Так, тут ми зупинилися. В нас з боку з'єднань одна вільна арочка. І зараз ми починаємо в'язати наступну арку. У тій наступній арці ми пров'яжемо дві повітряні і потім з'єднаємося в ту другу повітряну, бо краще не в другу, а у першу петлю з цих, що ми зараз наберемо. Набираємо 13 повітряних.
Так, у мене біля мене <clears throat> лежить деталька, да, а я за неї забула. Так, ось ми зараз ось цю квіточку в'яжемо. І ось ці пелюсточки, да? Ось вони, бачите, приєднані до стовпчиків. Ось так це все виглядає. І зараз ми з вами в'яжемо основу для цієї напівквіточки. Так, тобто у нас є зараз повітряні петлі, у нас їх всього 15, да, 2 плюс 13, і ми з'єднуємося із арочкою, яка у нас знаходиться зліва, якщо ви так само тримаєте в'язання. Да? Ми просто в'яжемо сюди стовпчик без накиду. Ось так. Так, зараз ще раз розкладаю, показую, що ми де ми. Так, ось такий вигляд на зараз має наша робота. Відео у мене вже величеньке вийшло, тому я завершую цю частиночку і продовжимо у наступній.